Сільський роботяга Михайло розповідає, саме збирався на город, як у двері постукали двоє міліціянтів. Гості влаштували в будинку обшук. Нічого підозрілого не знайшли, проте господареві пригрозили порушити карну справу за зберігання наркотиків і пояснили, як цього уникнути.
Прийшли, кажуть, давай гроші. Я кажу, ну хто ви, хлопці? Міліціонери чи бандити? Ну, де я візьму такі гроші? Що це мені йти одалжувати? В кого, в кого одолжить?
Чолов'яга виклав вісім тисяч гривень, і це був лише перший внесок. Пізніше довелося заплатити ще сім. Грошей до рук міліціянти не брали, банкноти їм лишали в автівці під килимком. Правоохоронці приходили з незаконними обшуками до раніше засуджених або м'яких за натурою людей. Обібрати таких було простіше. У декого з них справді виявляли зілля.
В деяких випадках не знаходили, а в деяких випадках знаходили кількість, яку недостатньо до порушення кримінальної справи. Але погрожували, що вона буде порушена, або що підкинуть наркотичний засіб, і тоді, якщо люди не заплатять гроші, то вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Здирники двоє досвідчених оперуповноважених Сумського райвідділку – лейтенанти.
Стосовно двох з них в даний час розглядається кримінальна справа в Ковпаківському суді про перевищення службових повноважень.
Прийнято рішення про звільнення обох цих працівників з органів внутрішніх справ. Ну, оскільки один заарештований, тому ми, згідно чинного законодавства, поки що його не можемо звільнити. Іншого сьогодні він повинен був з'явитись на співбесіду, і будуть відповідно чинного законодавства проведені всі заходи, він буде звільнений з органів внутрішніх справ.
З роботою втратять і волю років на десять. Уже викрито чотири факти злочинної поведінки правоохоронців, унаслідок якої в селян відібрано п'ятнадцять тисяч гривень і тисячу доларів. Пошук постраждалих триває, вони можуть звертатися до прокуратури. Оксана Москаленко, Олександр Федчун, Сумщина, Н Т Н.